Чим ми копаємо наші саджанці? Звісно, що не лопатою. Лопата, як ви розумієте, це все викопати просто нереально. Зараз я вам покажу нашу таку авторську розробку, можна сказати. Це йде низьковібраційний ґрунторозрихлюючий кореневідокремлювач. Там насправді досить неважкий принцип дії. Зараз вам покажу, що він складається і як він виглядає, як працює. Так, дивіться, складається він із труби цільнометалічної. Вона вкрадена ще в 90-ті роки десь на якомусь колгоспі, не пам'ятаю. Далі отут іде як кріплення широка нержавіюча частина. Вона отут зміцнена йде, так доварена. І потім отут іде не саморез, а болт для більшої міцності. Отут у нас спеціальною чорною плівкою, там вона ізолента називається, не приблизно, по-моєму, так. І куском ковра отут, щоб рука не натиралася, ну не завжди допомагає. Далі, який принцип дії? Низьковібраційний. Ми встромлюємо його у верхній тектонічний шар ґрунту. Потім за допомогою механічного приводу трішки розрихлюємо так, прокопуємо. Автоматично воно там іде підрізання кореня. І далі відокремлюємо сам саджанець. Можна далі трішки дотягнути, і саджанець викопаний.